Сьогодні дуже цікава історія, як працюють санкції, які, на думку багатьох, не працюють. Нафтова економіка Росії почала серйозно сипатись прямо зараз, в режимі реального часу. Це не зрада і не перемога, це чиста математика. Пояснюю по-людськи, без всякої біржової хріні. І так щодня, тож підпишіться. Почнемо з порівняння. Марка російської нафти Urals знову почала відставати від західної Brent. Розрив в ціні зріс до чотирьох доларів за барель. Це найбільше за рік. Слід сказати, що на початку вторгнення у двадцять другому різниця була і вісім доларів. Але тоді у Росії були резерви і вона перетрималась. А зараз ми знову йдемо в ту сторону, але резервів у Росії вже немає. Вона лише на енергоресурсах і живе. В Азії закупівлі просіли на двадцять-тридцять відсотків, бо саме там і торгують основні обсяги. Треба і тут бути відвертим. Попит може падати не тільки від санкцій, але й як шантаж та спекуляції навколо них. Типу, Росія, а ну давай нам нижче ціну на нафту, нам твої санкційні ризики взагалі не потрібні. Розумієте, бариги зіб'ють ціну, навіть якщо будуть і далі купувати. Це прямо впливає на російський бюджет. Нові санкції Штатів проти Роснефті та Лукойлу – це удар по всій системі. Росія крутиться як глист під самосвалом і намагалася зразу продати активи цих компаній швейцарській прокладці Gunvor, яка близька до російського олігарха Тимченка. І одразу ж сходили нахер, бо Мінфін США заявив, що не видасть цьому трейдеру ліцензії. І це теж важливо, це відповідь, якої ми всі так чекали. Чи санкції це просто ширма, чи Трамп реально хоче трохи натиснути? Принаймні поки що б'ють не по паспорту, а по морді. Схему зразу прикрили. Тепер проговоримо головне – тренд. У Росії проблема не в тому, що ціна впала на два бакси. Проблема в тому, що вперше за довгий час з'явилася стабільна негативна динаміка. І вона не тимчасова, вона структурна. Фактори тиску прості як двері. Санкції проти тіньового флоту, логістика дорожча. Китай і Індія відступають, не бажаючи лізти під каток Мінфіну США. Та на світовому ринку надлишок пропозиції нафти. Якщо це продовжиться, до кінця двадцять п'ятого року знижки можуть сягнути до п'яти-шести доларів, а обсяги експорту впадуть на десять-п'ятнадцять відсотків. Це мінус п'ять-десять мільярдів доларів щомісяця. І отут важливо зрозуміти одну річ. Росія вже навіть не тримається на нафті, вона і так сиплеться. Мобілізація в'яне, субсидії регіонам зникають, і стабільність, якою Путін хизується, починає текти, як дешева туш твоєї шкільної подружки. Росію вже не лякають, Росію стискають. Закривати дірки їй немає чим взагалі. І з кожним днем ми будемо бачити то один прорив, то інший, поки вона не виснажиться остаточно. Все буде добре. До завтра.